Ну, рекорд наш.
Ну, понятно, ну, это самое.
Есть. Пишеш? Все, пишеться.
Так, шановні колеги, ми із-за технічних причин змушені були зробити паузу, отже, продовжуємо. Я пропоную затвердити відібраний шляхом жеребкування кандидатів для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору керівника державного підприємства Харківський державний цирк імені Яшинова. Я їх вже озвучив, ці прізвища відразу, як тільки ми їх діставали їхні жеребки з пристрою для жеребкування, але повторюю, це Новосьолов Євгеній Олександрович, первинна профспілкова організація Національного цирку України, Маруц Валентина Олексіївна, Львівська обласна профспілкова організація профспілки працівників культури України, і Арнаутов Ігор Анатолійович, Національна спілка театральних діячів України, міжобласне відділення, місто Харків. Я пропоную, прошу голосувати, хто за те, щоб затвердити цих кандидатів. Одноголосно. Отже, я вам дякую. Значить, з цим питанням порядку денного ми завершили. Переходимо до другого питання, власне, до визначення кандидатур від громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору керівника державного підприємства Дирекція пересувних циркових колективів України. Будь ласка, пані секретар, вам слово.
Так, до Міністерства культури також надійшло у нас представлене 7 громадських організацій, тобто 21 кандидатура є рекомендованими для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду генерального директора державного підприємства Дирекція пересувних циркових колективів. Всі вони відповідають, всі вони складені згідно з наказом Міністерства культури, який висвічує положення. І до кожного листа додані заяви та анкети кандидатів на включення до складу конкурсної комісії. Тобто ось саме ці жеребки і склад.
Отже, шановні члени конкурсної комісії, вам роздані списки кандидатів. Я читаю, зачитую жеребки, ви перевіряєте за списком, пані секретар готує їх до жеребкування. Отже, Каращук Олеся Володимирівна, громадська організація Всеукраїнське об'єднання «Цирк України». Мігдальська Марія Іванівна, громадська організація Всеукраїнське об'єднання «Цирк України», Харківський державний цирк імені Яшинова. Будь ласка. Бугаєнко Володимир Володимирович, громадська організація Всеукраїнське об'єднання «Цирк України». Громадська організація Громадське об'єднання діячів циркового мистецтва «Круїз» Титова Руслана Володимирівна. Гапич Олександр Миколайович, громадська організація Громадське об'єднання діячів циркового мистецтва «Круїз». Кияшка Ольга Станіславівна, громадська організація Громадське об'єднання діячів циркового мистецтва «Круїз». Спектор Леонід Михайлович, профспілкова організація ДП Харківський державний цирк імені Яшинова. Чан Мін Володимир Володимирович, профспілкова організація ДП Харківський державний цирк імені Яшинова. Матвійчук Віктор Анатолійович, профспілкова організація ДП Харківський державний цирк імені Яшинова. Кучер Ольга Володимирівна, Криворізька міська профспілкова організація профспілки працівників культури України. Михайленко Денис Олександрович, Криворізька міська профспілкова організація профспілки працівників культури України. Звєрєва Лілія Володимирівна, Криворізька міська профспілкова організація профспілки працівників культури України. Бабінський Олександр Вікторович, творча спілка Асоціація діячів естрадного мистецтва України. Савенко Микола Іванович, творча спілка Асоціація діячів естрадного мистецтва України. Шмандровський Андрій Степанович, творча спілка Асоціація діячів естрадного мистецтва України. Бархоленко Валентина Степанівна, профспілкова організація парків культури та відпочинку міста Києва.
Вовкогон Парасковія Григорівна, профспілкова організація парків культури та відпочинку міста Києва. Бородіна Аліна Олександрівна, профспілкова організація парків культури та відпочинку міста Києва. Колодко Лідія Васильівна, Київська міська профспілка працівників культури. Комарова Любов Миколаївна, Київська міська профспілка працівників культури. Лук'янчук Людмила Володимирівна, Київська міська профспілка працівників культури. Так, і таким чином у нас має вийти 21 кількість.
21.
Давай. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Пристрій поміщаємо. Будь ласка, Тетяна Степанівна. Титова Руслана Володимирівна, громадська організація, громадське об'єднання діячів циркового мистецтва «Круїз». Михайленко Денис Олександрович, Криворізька міська профспілкова організація профспілки працівників культури України. Каращук Олеся Володимирівна, громадська організація Всеукраїнське об'єднання «Цирк України». Так, тепер, значить, відповідно до процедури розгортаємо всі інші жеребки і віддаємо на зберігання секретарю. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Так, все це у нас збіглося по кількості. Тепер давайте я ще раз озвучу відібраних шляхом жеребкування кандидатів, і ми запропоную членів комісії їх затвердити, ці кандидатури. Таким чином, Каращук Олеся Володимирівна, громадська організація Всеукраїнське об'єднання «Цирк України», Михайленко Денис Олександрович, Криворізька міська профспілкова організація профспілки працівників культури України, Титова Руслана Володимирівна, громадська організація Громадське об'єднання діячів циркового мистецтва «Круїз». Шановні члени комісії, хто за те, щоб включити ці кандидатури до складу комісії з відбору керівника дирекції пересувних циркових колективів України, прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно. З цим питанням порядку денного у нас ми також закінчили, і я пропоную перейти до наступного, власне, до процедури жеребкування з відбору кандидатур від громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника державного підприємства Державна циркова компанія України. Будь ласка, Людмила Вікторівна.
На посаду директора, до комісії до збору на посаду директора державного підприємства Державна циркова компанія до нас надійшло 5 листів від громадських кандидатур, тобто ми маємо 15 кандидатур. Всі вони оформлені належним чином, відповідають положенню і є до них заяви і анкети претендентів.
Так, роздаємо вам списки. Вибачте. Ось в мене жеребки, на яких відображені прізвища цих 15 кандидатів. Давайте перевіримо, чи всі вони співпадають. Каращук Олеся Володимирівна, громадська організація Всеукраїнське об'єднання «Цирк України». Міндальська Марія Іванівна, громадська організація Всеукраїнське об'єднання «Цирк України». Бугаєнко Володимир Володимирович, громадська організація Всеукраїнське об'єднання «Цирк України». Спектр Леонід Михайлович, профспілкова організація ДП Харківський державний цирк імені Яшинова. Чан Нін Володимир Володимирович, профспілкова організація ДП Харківський державний цирк імені Яшинова.
Матвійчук Віктор Анатолійович, профспілкова організація ДП Харківський державний цирк імені Яшинова. Титова Руслана Володимирівна, громадська організація «Громадське об'єднання діячів циркового мистецтва «Круїз». Гапич Олександр Миколайович, громадська організація «Громадське об'єднання діячів циркового мистецтва «Круїз». Кияшко Ольга Станіславівна, громадська організація «Громадське об'єднання діячів циркового мистецтва «Круїз». Гаркуша Неля Володимирівна, Криворізька міська профспілкова організація профспілки працівників культури України. Михайленко Денис Олександрович, Криворізька міська профспілкова організація профспілки працівників культури України. Звєрєва Лілія Володимирівна, Криворізька міська профспілкова організація профспілки працівників культури України. Бабінський Олександр Вікторович, творча спілка Асоціація діячів естрадного мистецтва України. Савенко Микола Іванович, творча спілка Асоціація діячів естрадного мистецтва України. Шмандровський Андрій Степанович, творча спілка Асоціація діячів естрадного мистецтва України.
15.
15 рахуємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Будь ласка, опускайте пристрій. Перемішуємо. Прошу вас, Тетяна Степанівна. Спектор Леонід Михайлович, профспілкова організація ДП Харківський державний цирк імені Яшинова. Шмандровський Андрій Степанович, творча спілка Асоціація діячів естрадного мистецтва України. І Кияшко Ольга Станіславівна, громадська організація «Громадське об'єднання діячів циркового мистецтва «Круїз». Це ми визначили трьох кандидатів до складу комісії. Тепер ми всі інші жеребки передаємо на зберігання до раз секретаря. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Таким чином у нас числа співпадають. Так, зараз я ще раз озвучу відібраних шляхом жеребкування кандидатів і запропоную проголосувати за включення їх до комісії. Кияшка Ольга Станіславівна, громадська організація «Громадське об'єднання діячів циркового мистецтва «Круїз». Шмандровський Андрій Степанович, творча спілка Асоціації діячів естрадного мистецтва України. Спектор Леонід Михайлович, профспілкова організація ДП «Харківський державний цирк імені Яшинова». Пропоную проголосувати за включення цих кандидатів до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника державного підприємства Державна циркова компанія України. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Значить, шановні члени комісії, ми зараз ще маємо відповідно до порядку прийняти одне рішення, а саме яке стосується ми маємо прийняти рішення оприлюднити результати жеребкування на офіційному веб-сайті Мінкультури, і це ми маємо зробити протягом дня, так, Людмила Вікторівна?
Ну, день, два, там три, ви як ви визначите зараз шляхом голосування?
Угу.
Скільки ви часу даєте на підготовку і на висвітлення?
Ну, я пропоную до завтра до кінця дня це зробити, ми встигнемо, так? Немає заперечень? Ну добре, тоді я прошу проголосувати, хто за те, щоб до завтра до кінця дня, це у нас завтра 20 число, так, 20-го до кінця робочого дня оприлюднити результати жеребкування на офіційному веб-сайті. Хто за? Я вам дуже дякую. На цьому ми засідання нашої комісії завершуємо. До нових зустрічей. Можна виключати.